Давайте ще раз огляд на наші м'ясорубочки Liberton, які у нас є в продажу, е, які йдуть мультифункціональні. Тобто тут є стандартна насадка для м'ясорубки, і також є насадка для нарізання різних овочів, там, фруктів, сиру, будь-що. Тобто є ось такі, бачите, насадочки, можна оцю зняти, основну насадочку, хоп. Одягаємо ось цю насадочку. Так, зараз, хоп. І потім тут у нас можемо ставити. І хочу зауважити, що ці штуки, вони великого розміру. Це досить зручно, тому що в більшості моделей вони йдуть такі маленькі, знаєте, як якісь стаканчики, грубо кажучи. А тут вони великі. І все. Кидайте туди, ну, це, до речі, вставив насадку, для нарізання більше сиру підходить, мабуть. Кидаємо, вмикаємо і вперед. два кіловати є реверс, все як потрібно. Позаду є, до речі, ще отакий органайзер для там зберігання основного, скажімо так, оснащення. Для змінних лез, ну, точніше, змінних оцих насадок формувальних для м'яса. Все сюди можна ставити. І що хочу сказати, друзі. Також, да, є насадка для томатного соку. Ось вона. Ось так виглядає.
І насадка, щоб робити ковбаски.
Ну, я туди поклав, да. Оце насадка для томатного соку. Її потрібно зібрати разом з цією штукою. І також, да, насадка для того, щоб робити, робити ковбаски, вона ось, грубо кажучи. І тепер моя дружина дещо розповість, тому що у нас така сама вдома. І вже ми користуємось там певний час, декілька місяців. І дружина скаже свої відгуки, тому що вона постійно її експлуатує. Тобто про нюанси, можливо, там якісь деталі, я не знаю.
У мене попередня м'ясорубка, для того, щоб почати експлуатувати, потрібно було повністю зібрати і вставити сюди цю частину. В цій м'ясорубці треба знати, що так не потрібно робити. Повністю потрібно її розібрати.
Ну, не потрібно робити, тому що у вас не вийде її поставити на місце.
Не вийде поставити, і ви можете повредити, ну, цю частину, розумієте?
Ну, от коцається, бачите, коцаються ось ці елементи. Тобто вони, вони не ламаються, вони просто, скажімо так, приймають не пригля-, такий нехороший вигляд, скажімо так.
Коли розібрана ця частина, просто, то це все легко зробити. Бачите? А якщо повністю м'ясорубка буде зібрана, ви просто її не вставите. І ця частина буде, бачите, і так і знашуватися.
Ну, може і вставити,
Це, це такий момент просто потрібно знати. І все. І да, не буде, бо
ніяких проблем не буде. Тому що тут ось, бачите, намагалися повставляти, і не вийшло, і покоцали оцю штуку, і, ну, і може здатися, що вона ненадійна, може швидко зламатися.
неправильно, да.
Ні, вона не зламається, ну, Світ, ти...
У нас вдома так же само чоловік Андрій, так же само пару раз вставляв, ми зразу не зрозуміли. І так же само чуть-чуть її так покоцали, да.
Ну, ти ще й туди питаєшся, тут, тут, тут гострий, гострий метал оцей.
Да, повністю.
Ти питаєшся його туди якось пос- посадити, а воно не стає.
Так. Да, а воно не стає за цієї частини, вона не стане, просто вона не стане, ми не зможете її поставити.
І...
Ну, вона працює відмінно, я задоволена.
Хорошо, ще які нюанси?
Нюанси. Ну, так, вона мені дуже подобається. І тут ще треба, е, я сразу, знаєте, почала думати, що вона в мене не працює, неправильно працює. Я просто неправильно поставила ніж. Треба знати, запам'ятати, як моя женська логіка <laughs> не сработала, я неправильно поставила ніж, і вона погано перемолола м'ясо. Просто, просто розуміти, що ножі повинні стояти ось так. І все. І,
А на рахунок оцього скажеш щось, користуєшся чи ні?
е, да, можна нарізати, огірки нарізала.
Угу.
Мені сподобалось, салат робила. Сир нарізала. Так, ще одна насадка була десь. Раз, два, три. А де ще одна? А, вона тут поставлена. Ось ця насадочка для сиру, так.
Для сиру.
І ще для сиру. І е, мені ця сподобалась. Я кабачки такими шматочками робила, е, такий пиріг з кабачків і також нею користувалася. Це дуже швидко. Ну, класна м'ясорубка.
Коротше, ти рекомендуєш?
Просто знати, так, просто знати, що такий мом- момент, це потрібно знати, тому що, ну, да, більше моментів нема.
Ну, це один момент, більше моментів немає.
Да. І цей ніж я один раз, два рази неправильно встала, вставила, і вона погано працювала.
Ну, це женська логіка, це не технічний недолік.
І все, да. Я щось подумала, да, що ножи повинні стояти навпаки. А так взагалі мені подобається.
В общем, в общем, друзі, є відео на Ютубі, ми знімали вдома.
Да.
Перший раз, коли ми якраз її взяли, зняли відео на Ютубі і залиши- вирішили залишити її собі.
Да.
Подивіться, я думаю, буде цікаво.
Да, і фарш усього. Три насадки
Ціна її дві тисячі сімсот, ціна її дві тисячі сімсот, е, рік гарантії, доставка безкоштовна наразі залишається.
для м'яса.
Вона була безкоштовна, наразі залишається безкоштовно.
Хороша м'ясорубка. Для дому те, що треба.